Я не раджу вам їсти вівсянку на сніданок як нутриціолог, якщо ви не робите її по цьому рецепту. Більшість вживають вівсянку неправильно і як результат стають голодними вже через годину-дві. Я пам'ятаю, в мене було так само в школі, коли я сиділа на дієті, яка складалася на ранок з вівсянки. Також для додаткових антиоксидантів я роблю собі матчу з додатковим колагеном, вживаю курсом протягом місяця. Вівсянка сама по собі містить велику кількість клітковини, але я додаю до неї ягоди, чіа і також клітковину з насіння гарбузи для того, щоб збільшити кількість нерозчинної клітковини, що буде впливати на вашу перистальтику та стабільному випорожненню, а отже регулярному стулу кожен день. Також ми додаємо додатковий білок, жири і антиоксиданти. Я ще додала, до речі, порошок маки, який якраз таки багатий на них. Тепер ось таку вівсянку не соромно їсти, і вона справді буде насичувати, ви не будете тягати нічого солоденького, тому що вона, в принципі, завдяки фруктам така і є. Але все ж таки слідкуйте, щоб солодкі сніданки у вас не переважали, і міксуйте і балансуйте їх з солоними варіантами вівсянок. А ви підписуйтеся на мене, бо я нутриціолог і знімаю багато корисних та